Замінили стару чавунну водопровідну трубу, якій вже майже дев'яносто років, на нову поліетиленову. Полтававодоканалівці працюють на складній ділянці з пожвавленим рухом транспорту в районі центрального ринку по вулиці Шевченка.
Саме це чи не найбільше ускладнює будь-які ремонтні роботи, адже тут багато перехожих, дуже щільний трафік транспорту, дуже велика кількість підземних комунікацій, а це зазвичай дуже ускладнює і ремонт, і заміну мереж. Саме в цій ділянці чавунна труба діаметром двісті п'ятдесят міліметрів прокладена ще у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Від сьогодні ділянка цього трубопроводу перекладена сучасними матеріалами і працюватимуть ці матеріали не менше.
Замінили трубопровід, щоб попередити аварії. Термін експлуатації нової труби становить понад п'ятдесят років, говорять фахівці.
Фахівці Полтававодоканалу надають перевагу заміні трубопроводів, а не латанню старих труб. Ми робимо це постійно, тому з часом матимемо не лише водогін із сучасних матеріалів, а набагато менше аварій, що трапляються через зношеність мереж.
Наступний етап робіт – благоустрій території – запланований на найближчі вихідні.